Вітаю, шановні друзі! Шок-контент. Україна злила своїх громадян за кордоном або з 2025 року всі повертаються додому. Мабуть, ще не всі відійшли від виступу Лещенка в Давосі на форумі, де він сказав, що тимчасовий захист українцям потрібно припиняти. Як сьогодні європейське видання «Політика ЄУ» видала нову публікацію про те, що українська влада веде дослідницькі дії по зміні міграційного плану, щоб повернути українців додому для підняття економіки. Про це виданню зазначили європейські дипломати. Друзі, в мене трішки шоковий стан після цих новин, тому що я взагалі не розумію, країна нас захищає чи країна топить нас як котят за кордоном. Ви розумієте, в чому нонсенс? Європа каже, вам не можна повертатися в країну, де йде війна. А українська влада робить все, ще й робить тихесенько, з-під тишка, щоб ніхто про це не знав. Видання, до речі, про це каже, що офіційного запиту від українського уряду не надходило, але європейські дипломати вже кажуть, що такі переговори ведуться. Тому, друзі, з такими розмовами в 2025 році ніхто 24 параграф і інший тимчасовий захист в інших країнах також ніхто не продовжить. Ви розумієте? Все, не буде директиви в 2025 році Євросоюзу про надання тимчасового захисту. Тому що українська влада з-під тишка тихенько робить нам підножечку. Давайте прочитаємо, що вони пишуть. Україна веде дослідницькі переговори з офіційними особами ЄС щодо майбутніх міграційних правил блоку, щоб спробувати забезпечити повернення більшої кількості своїх громадян додому наступного разу та підтримати економіку, тоді як військові зусилля створюють величезне навантаження на ресурси, повідомили двоє дипломатів, знайомих із розмовами. Ось так, друзі, все. І тут саме цікавий момент. Міністр закордонних справ відмовився коментувати дану інформацію. Куліба не захотів її коментувати. На що це вказує, друзі? Так, це вказує ні на що інше, як на мовчазну згоду з даним фактом. І як далі зазначає видання Politico, ну от пишуть: While Kyiv has not made a formal request to EU, поки Київ не зробив юридично формального запиту до Європейського Союзу щодо повернення українських переселенців, європейські дипломати сказали, що все-таки є тиск зі сторони України змінити правила і посилити правила для того, щоб українці повернулися додому. Ось вам, друзі, українська влада, яка любить своїх українців і береже. У мене ж знову таки одне питання: куди мільярди поділися, які виділялися Євросоюзом? А тепер сама подлянка, друзі, цієї ситуації, що Україна не просто хоче чоловіків повернути, вона хоче всіх повернути.
Матерів, дітей, пенсіонерів, щоб всі перебували в цьому жахітті. Всі, розумієте? Ні одна країна не каже своїм громадянам: їдьте туди, де війна. А Україна каже: їдьте туди, де війна. І ще раз таки кажу вам, робиться з-під тишка спеціально. Тому не здивуйтеся, якщо наступного року Європа почне всіх виселяти. Знайте, кому дякувати, друзі. Але, друзі, не все так погано. В будь-якій ситуації є вихід, і я вам підскажу, який. Якщо все ж таки трапиться, що наступного року нам не продовжать тимчасовий захист згідно 24 параграфу, і ви не зможете тут залишитись, наприклад, на підставі якогось параграфу, як саме кінцевий варіант, друзі, є можливість у всіх подати заяву на отримання біженства, азюль. Звичайно, це досить важкі умови перебування, тому що там є багато обмежень, це не 24-й параграф, ви не зможете виїжджати за межі Німеччини, там багато обмежень, певний час не можна працювати, малі виплати, але це єдиний варіант залишитись, якщо щось зміниться, або переїжджати в інші більш лояльні країни, друзі, шукати притулок в інших країнах. Я не думаю, що всі країни Євросоюзу будуть українців виганяти звідси по вимозі української влади, але таке можливо. Тому знайте ваші права, на самий крайній випадок ви можете завжди подати заявку на отримання біженства Азюль. З повагою, ваш адвокат Демченко.